Слава Україні! У цьому відео ви дізнаєтесь, чи вигідно вам розігрувати маленькі пари. Самі пари від двійок до восьмірок не рахуються сильними руками, і агресивно їх розігрувати немає сенсу. Якщо на флопі є оверкарти, то скоріше всього ваша маленька пара буде побита. Тоді як і коли вам треба їх розігрувати, щоб було вигідно? Щоб відповісти на це питання, треба звернутися до математики. Уявіть, у вас пара двійок. З ними щось виграти дуже важко. Щоб виграти, треба зібрати сет. Співвідношення того, щоб зібрати сет на флопі, приблизно 7 до 1. Це значить, що 7 разів ми будемо програвати і один раз будемо у виграші. Якщо ми будемо робити на префлопі рейз з двійками чи іншими маленькими парами, то ми підемо в мінус. Тому краще використовувати тактику потенційних шансів. Заходити в гру подешевше. При такій тактиці, якщо ви нічого не спіймаєте, можна легко скинутись. А якщо зловите сет, можна забрати увесь стек свого супротивника. Уявіть, блайнди 1-2 гривні. Якщо ви будете заходити в гру лімпом 7 разів, ви потратите 14 гривень і один раз можете удвоїти свій стек. Тому я можу з впевненістю сказати, що розігрувати маленькі пари дуже вигідно. Так як, по-перше, ваш сет буде замаскованим, а по-друге, ви окупите всі рази, коли заходили в гру. А ще те, що ваш супротивник може зібрати старший сет, маловірогідно. Тому якщо це відбудеться, то на довгій дистанції ви все одно виграєте більше, ніж програєте. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!